Більш докладніше про мету таких занять, загалом психологію і її роль у процесі виховання дитини, наш журналіст Надія Польова дізнавалася у директора обласного центру практичної психології і соціальної роботи Оксани Хомин.
На базі шостого садочка проводиться педагогічна практика слухачів курсів практичних психологів області. Тобто приїхали усі працівники психологічної служби області, які проходять зараз курсову підготовку, підвищують свою кваліфікацію в Інституті післядипломної педагогічної освіти. І фактично мета – це відпрацювання практичних навичок, які можна використовувати у роботі з дітьми. Оскільки у нас спецкурс «Ігрова терапія. Теорія і практика використання в роботі з дітьми», то, власне, ми попросилися в дошкільний навчальний заклад на педагогічну практику, і нас радо прийняли, дуже вдячні господарям за це. І будемо відпрацьовувати практичні навички на базі дошкілля, оскільки більшість психологів, які зараз на курсах, представляють дошкільні навчальні заклади. Хочу сказати, що зараз ситуація набагато покращилася, оскільки і забезпечення фахівцями зросло значною мірою. Івано-Франківська область в перших числах серед інших областей по забезпеченню фахівцями. Ну, відповідно, зростає, звичайно, і рівень кваліфікації. Звичайно, що дуже багато серед психологів ще молодих спеціалістів, які тільки прийшли після вузів. Але з часом вони напрацьовують свої практичні навички, вони вчаться працювати з дітьми і, відповідно, вже в закладі освіти реалізовують свої вміння. Чим з кожним роком зростає рівень і ефективності їхньої діяльності, і якості їхньої роботи. Це взагалі раніше психолог і психіатр десь майже ототожнювалося. Тобто говорили, що якщо ти йдеш на консультацію до психолога, значить в тебе щось не в порядку з головою. На сьогоднішній день, мені здається, суспільство вже починає розуміти, що психолог – це людина, яка працює зі здоровими людьми, які просто мають певні психологічні потреби, проблеми або потребують певної психологічної допомоги. І, звичайно, що ставлення міняється. Люди починають розуміти, що робить психолог, і звертатися відповідно своїми проблемами. Дошкільнят, звичайно, мені здається, це на мою думку, найбільш проблема, яка поширена, це тривожність. Тобто діти все-таки переживають певні емоційні стреси, пов'язані з стресами, які відбуваються в суспільстві загалом. Тобто ті стреси, які переносяться їм від оточуючих, від батьків, зокрема, від дорослих, пов'язані з економічною кризою, зокрема, з проблемами, які виникають в державі, соціальні і так далі, вони впливають на емоції батьків в першу чергу, відповідно, передаються дітям. Тобто тривожність дітей зараз досить висока. У підлітковому віці, звичайно, більш актуальним є проблема вибору професії. І так само питання зовнішнього незалежного оцінювання, екзаменів, тестування і так далі, вони теж дуже актуальні для, власне, підліткового віку, для випускників шкіл.